Логіка оцих хабів така. Звісно, що і, і військові компоненти створюють свої якісь, свою інфраструктуру. Кожен по-різному може до нього ставитися. Да? Там, ті самі там Азов, Хартія, Третя штурмова, ну, тобто сучасна, так сказати, така м- да, представник військова компонента, я так назву це.
Представництво.
Та сама Нацгвардія. Вони намагаються бути теж поряд з цивільним населенням і максимально залучати е, людей до цих процесів, е, як цивільних, так і військових. Е, Звісно, що в них там є певні пріоритети, вони собі виставляють. У нас трошки інші пріоритети – соціалізація, повернення ментального здоров'я, психологічна підтримка, фізична підтримка, де вони можуть бути. Отака коротка, як сказати, можна так назвати, що це коротко, бо це дійсно дуже коротко. Можна говорити про це годинами. Є от міський голова, який, до якого прийшли і сказали: Віталій Олексійович, ми отакі-такі, хочемо те-то, те-то. Віталій Олексійович подумав, каже, я вас давно знаю, от що ви пропонуєте? Є отака, отаке приміщення. Або ми не знаємо, яке приміщення, може ви нам щось порадите. Віталій Олексійович збирає свої, так сказати, відповідні там структурні підрозділи і каже, давайте будемо шукати. Так?
Ну, от я додам з досвіду сьогоднішнього дня. Вам відомий пан Карека, розійшлися, дайте нам інше приміщення, дайте, йдіть на аукціон. Аукціон, вибачте, сьогодні виконком розривав рішення з переможцем аукціону, щоб він все-таки мав другий шанс.
Це по закону зараз.
Ми йому даємо паралельно приміщення на Сумській сорок вісім, всі речі, все, що, ну, але ви з Леонідом змогли, ви ходите, а вони думали, що воно впаде з неба. Тому тут ще інституційна складова повинна бути якась підтримка. З нашого боку підтримка є. Тобто методична, фонд майна ходить, папери готує, все. Ми готові надавати приміщення. Завтра на сесії ми знімемо з приватизації кілька ще приміщень під релокацію пенсійних фондів з східних областей, ще які речі, але їх теж можна використати під ветеранський простор. І у нас питання, от ми обговорювали з Володимиром Миколайовичем будівництво нашого ветеранського простору на першому занасипі. Тобто ми зараз чекаємо на рішення з області про дофінансування двадцяти мільйонів.
Наскільки я розумію, в десяти містах України реалізовується даний проєкт. І це не... Да, воно типове, воно буде одинакове у всіх містах і все. Ну, тобто, головна була, головна історія була знайти земельну ділянку. Локацію вибрали шикарно, як на мене, там дійсно буде можливість, в принципі, і далі його масштабувати, цю всю історію.
Масштабувати, да, чому ми хочемо це робити.
Да, і далі от займатися цим. Ну, от.
Друзі, дуже дякую. Але у нас одна ланка випадає між ветераном і його виходом на спортивний рівень – це реабілітація. Микола Миколайович Литвиненко Начальник, да, чи директор, директор е, шпиталю для ветеранів, де якраз саме відбуваються ці всі процеси відновлення рухомого опорного апарату.
Я скажу так, вам дуже пощастило, що у вас є Микола Миколайович.
Ми проводимо ту реабілітацію і первинну соціалізацію. Але є довготривала програма, і там дещо інше. В мене є плани на це, але я думаю, що сьогодні зарано, мені ще потрібно хоча б два тижні, щоб я відпрацював. Саме про те, що ви говорите, воно є в планах. Але поки я не поузгоджу, ну...
Ну, приїжджає людина звідти в відпустку чи там на реабілітацію, мама отримує там пенсію, сорок років стажу, отримує пенсію чотири тисячі, виживає за ці чотири тисячі, і тут ми читаємо звіти чиновників сто тисяч, сто двадцять тисяч, заступник голови районної військової адміністрації минулому місяці сто дев'яносто тисяч. Ну, дійсно, це ну, давить на психіку людину, це дійсно давить. Є великі витрати до чиновників. Давайте, можливо, ви собі ініціативу запропонуйте цим всім категоріям, які фінансуються з, з державного бюджету. п'ятдесят тисяч отримав, все остальне, що зверху, зробіть якісь фонди допомоги військовим. І хай скидають у ці фонди, і будемо купувати, і тоді ми зможемо забезпечити армію.
Ті програми, їх дуже багато, їх дуже е, треба комплексно до них підходити. Якщо ви кажете, треба там сьогодні хаб робити, так якщо ви в хаб прийдете, там у вас, ви, ви, ж, ви ж побачите весь спектр.
Та ви ж самі приходили туди. Не надо.
Цьому конкретному чоловіку, який не отримав допомогу з обласного, дайте, будь ласка, нам прізвище, я розберусь, в чому проблема, тому що коли виходить комісія і зачитується прізвище, жодному не відмовили.